Болить коліно. Нам часто доводиться про це чути. Колінний суглоб дуже складний, не дуже рухливий. І з цим пов'язана велика кількість травм і захворювань. Я Алла Шатунова. Вітаю вас! Розглядаємо анатомію колінного суглоба, захворювання якого приносить людині багато неприємностей. До вашої уваги наступне: будова, промацування на людині, меніски, будова, суглобова миша, синовіальні сумки, функція, вікові особливості. Схема розміщення колінного суглоба. Колінний суглоб, артикуляціо генус, розміщується у місці сполучення кісток стегна із кістками гомілки у колінній ділянці. Загальна характеристика колінного суглоба. Колінний суглоб є найбільшим у людини і найскладнішим, бо має багато додаткових елементів. Це зумовлено тим, що у колінному суглобі зчленовуються найдовші кістки – стегнова та великогомілкова, які мають найбільший розмах рухів при ходьбі. Особливість будови колінного суглоба. За конструкцією колінний суглоб артикуляціо генус складний, його утворюють три кістки. Виростки і наколінна поверхня стегнової кістки, верхня суглобова поверхня великогомілкової кістки, суглобова поверхня наколінка. Усі суглобові поверхні вкриті суглобовим хрящем. Кістки оточені суглобовою капсулою. Суглоб комплексний, двоосьовий. За формою колінний суглоб двовиростковий. Зверніть увагу, малогомілкова кістка не приймає участі в утворенні колінного суглоба. У людини дві нижні кінцівки, на кожній з яких є колінний суглоб, тому розрізняють правий та лівий колінний суглоб. Стегнова кістка – найбільша, довга трубчаста кістка, промацується тіло кістки та дистальний кінець. Промацуємо великогомілкову кістку, найдовшу кістку гомілки. На гомілці великогомілкова кістка розміщена присередньо. Промацуємо тіло кістки та проксимальний кінець. Наколінок – найбільша сесамовидна кістка. Промацується передня жорстка опукла поверхня. Ми промацали кістки, які утворюють лівий колінний суглоб. Особливості суглобових поверхонь кісток, що утворюють колінний суглоб. На стегновій кістці є присередні та бічні виростки і наколінна поверхня.
Верхня суглобова поверхня великогомілкової кістки має присередній та бічний виростки, між якими є міжвиросткове підвищення, а на ньому два міжвиросткові горбки – присередній та бічний. Суглобова поверхня наколінка facies articularis зчленовується із наколінковою поверхнею стегнової кістки. Особливості сполучень кісток у колінному суглобі. Присередній і бічні виростки стегнової кістки мають форму відрізка еліпсоїда, які розділені міжвиростковою ямкою фосса інтерконділяріс, тобто є дві суглобові поверхні. Верхня суглобова поверхня великогомілкової кістки також утворює дві суглобові поверхні. Особливі з'єднання стегнової та великогомілкової кісток. Міжвиросткове підвищення великогомілкової кістки заходить у міжвиросткову ямку стегнової кістки, тобто такий двовиростковий суглоб нагадує блокоподібне з'єднання. На цьому рисунку гарно видно, що суглобові поверхні кісток неконгруентні. Рельєф виростків стегнової кістки не відповідає рельєфу виростків великогомілкової кістки. Навіщо у порожнині колінного суглоба є меніски? Суглобові поверхні кісток, тобто поверхні кісток, які задіяні у створенні колінного суглоба, неконгруентні. Тому для конгруентності суглобових поверхонь у порожнині суглоба між суглобовими поверхнями стегнової та великогомілкової кістки є бічний та присередній внутрішньосуглобові волокнисті хрящі півмісяцевої форми – меніски. Анатомія будови менісків. Кожен меніск має вигляд зігнутої пластинки, яка на поперечному розрізі має трикутну форму. Зовнішній стовщений край шість-вісім міліметрів меніска зрощений з капсулою суглобу. Стоншений присередній край менісків загострений, вільний і обернений у порожнину суглоба. Меніски мають передні та задні роги. Задні роги обох менісків та передній ріг бічного меніска прикріплюються до міжвиросткового підвищення еміненція інтерконділяріс. Передній ріг присереднього меніска переходить у поперечну зв'язку коліна лігаментум трансверзум генус. Цим пояснюється його часте пошкодження. Мікроструктура меніска. Розглядаючи меніск під мікроскопом, бачимо волокна особливого білка – колагену.
Колагенові волокна орієнтовані переважно циркулярно, тобто вздовж меніска. Менша частина колагенових волокон орієнтована радіально, з краю до центру. Вони забезпечують стабільність поверхні меніска до сили зсуву. Найменше перфорантних волокон. Вони розміщені хаотично, зв'язуючи між собою циркулярні та радіальні волокна. Особливості кровопостачання менісків. За ступенем кровопостачання у меніску виділяють три зони. Червона зона, яка розташована поблизу капсули суглоба, активно кровопостачається. Червона-біла зона – перехідна. Біла зона – без судин, внутрішня частина меніска. Виходячи з особливостей кровопостачання меніска, робимо висновок. При пошкодженні червоної зони меніска меніск зростається, тому що ця ділянка меніска гарно кровопостачається. Якщо пошкоджена біла зона меніска, меніск не зростається. Вікові особливості кровопостачання менісків. У новонародженої дитини уся тканина менісків пронизана кровоносними судинами. У дев'ятимісячному віці у дитини кровоносні судини повністю зникають із третини внутрішньої частини менісків. У дорослої людини судинна сітка наявна лише у найбільш зовнішній частині меніска – десять-тридцять відсотків зовнішнього краю. З віком кровопостачання менісків погіршується. Внутрішньокапсульні зв'язки менісків. Поперечна зв'язка коліна лігаментум трансверсум генус з'єднує між собою передні кінці обох менісків. Передня меніскостегнова зв'язка лігаментум меніскофеморалі антеріус починається від переднього кінця присередньої меніска, йде догори та вбік та прикріплюється до присередньої поверхні бічного виростка стегнової кістки. Задня меніскостегнова зв'язка лігаментум меніскофеморалі постеріус починається від заднього кінця бічного меніска, йде догори та присередньо та прикріплюється до бічної поверхні присереднього виростка стегнової кістки. Функція менісків колінного суглоба. Меніски відіграють значну роль у функціонуванні суглоба. По-перше, беруть участь у додатковій на додачу до зв'язково-капсульного апарату стабілізації, у першу чергу ротаційній, суглоба. По-друге, Зменшують навантаження на суглобовий хрящ, забезпечуючи амортизацію та демпферування, тобто відіграють буферну роль, пом'якшуючи удари стегнової та великогомілкової кісток між собою. По-третє, компенсують крайню дисконгруентність суглобових поверхонь виростків стегнової та великогомілкової кісток. Також не можна спростувати роль менісків у розподілі синовіальної рідини як поживного середовища для суглобового хряща. Міцність менісків. Найбільша міцність менісків у дорослих парубків. У період менопаузи у жінок дегенеративний процес у менісках протікає швидше, що сприяє зниженню міцності менісків одна ціла сім десятих — одна ціла вісім десятих разів. Що таке суглобова миша? Під час травми суглоба частина хряща суглоба може відірватись. Утворюється суглобова миша, яка спричиняє сильний біль і блокує суглоб. Будова наколінка. Наколінок, пателля, третя кістка, що входить до складу колінного суглоба. Це велика сесамовидна кістка, яка розміщена у сухожилку чотириголового м'яза стегна. Задня сплощена поверхня наколінка зчленовується із суглобовою поверхнею стегнової кістки. Передня поверхня фаціс антеріор наколінка шорстка, опукла, розміщується поза порожниною суглоба, легко промацується через шкіру. Зв'язки наколінка. Продовженням сухожилка чотириголового м'яза стегна, що охоплює наколінок, є товстий, широкий волокнистий тяж, зв'язка наколінка, лігаментум пателлі, яка починається від верхівки наколінка і прикріплюється до горбистості великогомілкової кістки. Утримують наколінок під час рухів присередній і бічний тримачі наколінка, ретинакулюм пателлі медіале et ретинакулюм пателлі латерале, які представлені окремими пучками сухожилка чотириголового м'яза стегна, що відходять з боків наколінка відповідно до присереднього та бічного надвиростків стегнової кістки. Навіщо потрібен наколінок? Наколінок утримує кістки у суглобі від зміщення однієї відносно іншої. Під час згинання нижньої кінцівки у колінному суглобі наколінок спускається донизу і вміщується у проміжок між виростками стегнової кістки, закриваючи спереду міжвиросткову ямку, захищаючи тим самим суглоб, наприклад, при стоянні на колінах.
Прикріплення суглобової капсули. Суглобова капсула, капсула артикуляріс, прикріплюється до країв стегнової, великогомілкової кісток та наколінка. На стегновій кістці капсула прикріплюється за надвиростками так, що вони залишаються за межами суглобової порожнини. Спереду та ззаду капсула піднімається приблизно на один сантиметр вище суглобової поверхні стегнової кістки. На великогомілковій кістці капсула фіксована до краю суглобової поверхні. До наколінка капсула прикріплюється вздовж його суглобової поверхні таким чином, що передня поверхня наколінка розміщена поза порожниною суглоба. Схема розміщення суглобової капсули. На рисунку правий колінний суглоб, вигляд спереду. Суглобова капсула розрізана по передньо-бічним поверхням, видно порожнину суглоба. У порожнині суглоба видно суглобові поверхні стегнової кістки та наколінка. Суглобову поверхню великогомілкової кістки на цьому рисунку не видно. Чотириголовий м'яз стегна відрізаний. Сухожилок чотириголового м'яза стегна разом із наколінком відтягнуті дистально. Будова суглобової капсули розглядаємо на рисунках колінного суглоба. Суглобова капсула, капсула артикуляріс, має дві оболонки – фіброзну зовнішню оболонку та синовіальну внутрішню оболонку, яка утворює синовіальні сумки, бурси синовіаліс, ворсинки, віллі синовіаліс, складки, пліци синовіаліс, суглобові сумки синовіальної оболонки. Синовіальна оболонка суглобової капсули утворює декілька суглобових сумок, які збільшують об'єм порожнини суглоба. Суглобові сумки служать місцем накопичення патологічної рідини, гною чи крові, що обмежує поширення її в організмі. У порожнині суглоба розрізняють дев'ять суглобових сумок. Найбільша з них – бурса супрапателяріс, непарна, передньоверхня, знаходиться на чотири-шість сантиметрів вище наколінка. Синовіальні сумки, що не сполучаються із колінним суглобом. У ділянці колінного суглоба є синовіальні сумки, що не сполучаються із колінним суглобом. Попереду наколінка, пателля, розміщені три сумки.
Під шкірою розміщена переднаколінкова підшкірна сумка, бурса субкутанеа препателяріс. Глибше під фасцією переднаколінкова підфасціальна сумка, бурса субфасціаліс препателяріс. Під сухожилком чотириголового м'яза стегна розміщується переднаколінкова підсухожильна сумка, бурса субтендінеа препателяріс. Між зв'язкою наколінка і великогомілковою кісткою розташована глибока піднаколінкова сумка, бурса інфрапателяріс профунда. Синовіальні сумки задньої поверхні колінного суглоба. У задній колінній ділянці, у місцях прикріплення сухожилків м'язів кравецького, тонкого, півперетинчастого, півсухожилкового, двоголового м'язів стегна, литкового, мускулюс гастрокнеміус, камбалоподібного м'язів гомілки розміщені синовіальні сумки, які мають одноіменні з м'язами назви. На цьому рисунку бачимо тільки медіальну підсухожилкову синовіальну сумку. Ворсинки та складки синовіальної оболонки. Синовіальна оболонка утворює численні синовіальні ворсинки, віллі синовіаліс та синовіальні складки, пліце синовіаліс, завдяки чому значно збільшується площа оболонки. Найбільших складок три, дві крилоподібні, пліце ареаліс, що розташовані з обох боків наколінка, йдуть вниз аж до його верхівки. Між листками крилоподібних складок міститься значне за розмірами жирове тіло, корпус адіпозум інфрапателяре. Жирове тіло може зазнавати дегенеративних змін при хронічних травмах. Людина відчуває біль, наявність випоту та обмеження рухів у колінному суглобі, хвороба Гоффа. Третя синовіальна складка від місця сполучення крилоподібних складок пліце ареаліс, трохи нижче верхівки наколінка, розміщується третя піднаколінкова синовіальна складка пліце синовіаліс інфрапателяріс, яка з'єднує міжвиросткові ямки стегнової та великогомілкової кісток із верхівкою наколінка. Піднаколінкова синовіальна складка пліце синовіаліс інфрапателяріс разом зі схрещеними зв'язками поділяє порожнину суглоба на зовнішній та внутрішній відділи, що необхідно враховувати при артротомії.
Зв'язки колінного суглоба. Колінний суглоб укріплений міцними зв'язками, які відповідають за стабілізацію суглоба та його утримання у правильному анатомічному положенні. Якщо якась із зв'язок ушкоджується, то виникає нестабільність колінного суглоба. Зв'язки поділяються на такі групи – внутрішньокапсульні та позакапсульні. Розглядаємо внутрішньокапсульні зв'язки. Передня схрещена зв'язка лігаментум cruciatum anterius починається від присередньої поверхні бічного виростка стегнової кістки та прикріплюється до переднього міжвиросткового поля великогомілкової кістки. Задня схрещена зв'язка лігаментум cruciatum posterius починається від бічної поверхні присереднього виростка стегнової кістки та прикріплюється до заднього міжвиросткового поля великогомілкової кістки. Позакапсульні зв'язки колінного суглоба. Обхідна малогомілкова зв'язка лігаментум collaterale fibulare розміщена на бічній поверхні колінного суглоба. Її діаметр приблизно п'ять міліметрів. Зв'язка починається від бічного надвиростка стегнової кістки та прикріплюється до бічної поверхні головки малогомілкової кістки. Обхідна великогомілкова зв'язка лігаментум collaterale tibiale розміщена на присередній поверхні колінного суглоба, має ширину десять-дванадцять міліметрів та зрощена з капсулою суглоба. Зв'язка починається від присереднього надвиростка стегнової кістки та прикріплюється до найбільш виступаючої частини присереднього виростка великогомілкової кістки. Зв'язки задньої поверхні колінного суглоба. На задній поверхні колінного суглоба розташовані дві потужні зв'язки. Коса підколінна зв'язка лігаментум popliteum obliquum є частиною сухожилка півперетинчастого м'яза. Зв'язка починається від заднього присереднього краю присереднього виростка великогомілкової кістки, направляється догори та вбік, вплітається у капсулу суглоба і прикріплюється до задньої поверхні стегнової кістки над її бічним надвиростком.
Дугоподібна підколінна зв'язка лігаментум поплітеум аркуатум починається на задній поверхні головки малогомілкової кістки та бічного надвиростка стегнової кістки. Піднімається догори, дугоподібно згинаючись присередньо, частково прикріплюється до середньої частини косої підколінної зв'язки. Далі, спускаючись донизу, прикріплюється до задньої поверхні великогомілкової кістки. Можливі рухи у колінному суглобі. У колінному суглобі навколо лобової фронтальної осі здійснюється згинання у колінному суглобі до ста тридцяти градусів та її розгинання до ста вісімдесяти градусів. При зігнутій нижній кінцівці у колінному суглобі під кутом вісімдесят-дев'яносто градусів навколо вертикальної осі відбувається обертання гомілки до середини приблизно на десять градусів та обертання назовні приблизно на сорок градусів. Колінний суглоб – двовиростковий суглоб, а у розігнутому положенні нижньої кінцівки працює як блоковидний суглоб. Функція схрещених зв'язок під час рухів у колінному суглобі. Схрещені зв'язки обмежують обертання гомілки до середини, як ми бачимо на рисунку. Функція обхідних зв'язок при згинанні кінцівки у колінному суглобі. При згинанні нижньої кінцівки у колінному суглобі розслаблюються обхідні зв'язки лігаментум колатералі фібуляре та лігаментум колатералі тібіалі, створюючи умови для обертальних рухів гомілки навколо вертикальної осі. При цих рухах меніски ковзають по суглобовій поверхні великогомілкової кістки. Функція обхідних зв'язок при обертанні гомілки назовні. Обхідні зв'язки лігаментум колатералі фібуляре та лігаментум колатералі тібіалі гальмують обертання гомілки назовні. Функція обхідних зв'язок при розігнутій нижній кінцівці. При розігнутій нижній кінцівці обхідні зв'язки лігаментум колатералі фібуляре та лігаментум колатералі тібіалі у колінному суглобі натягуються. Виростки стегнової кістки упираються у верхню суглобову поверхню великогомілкової кістки, а стегно і гомілка утворюють єдину міцну опору.
Кровопостачання колінного суглоба. Колінний суглоб кровопостачається із суглобової колінної сітки, що утворена присередніми та бічними верхніми та нижніми колінними артеріями, серединною колінною артерією, низхідною колінною артерією, передньою і задньою поворотними великогомілковими артеріями. Відтік венозної крові та лімфи від колінного суглоба. Венозна кров від колінного суглоба відтікає в глибокі вени, передні великогомілкові, підколінну та стегнову. Відтік лімфи від колінного суглоба здійснюється по лімфатичних судинах у підколінні лімфатичні вузли, а потім у пахвинні вузли. Іннервація колінного суглоба. Колінний суглоб іннервується гілками великогомілкового нерва нервус тібіаліс та загального малогомілкового нерва нервус фібуляріс комуніс. На рисунку зліва нижня кінцівка, передньобічна поверхня, загальний малогомілковий нерв нервус фібуляріс комуніс та його суглобові гілки. На рисунку справа нижня кінцівка ззаду, великогомілковий нерв нервус тібіаліс та його суглобові гілки. Вікові особливості колінного суглоба. У немовлят присередні бічні виростки стегнової кістки майже однакового розміру. Вони скошені догори і назад, а виростки великогомілкової кістки скошені вниз і назад. Окрім того, виростки обох кісток скошені у присередньому напрямку і розгорнуті назовні, що обумовлює овальну форму нижніх кінцівок упродовж першого року життя дитини. Капсула колінного суглоба у дітей натягнута, щільна, зв'язки не сформовані, а меніски представлені тонкими сполучно-тканинними пластинками. Короткі схрещені зв'язки значно обмежують розмах рухів у колінному суглобі. Протягом перших п'яти років життя меніски інтенсивно ростуть. Але тільки у підлітків вони набувають форми і розмірів дорослої людини. Починаючи з юнацького віку, еластичність суглобового хряща поступово зменшується. У восьми-дванадцятирічних дітей виростки стегнової кістки приймають форму, як у дорослої людини. Піднаколінкова сумка у немовлят не сполучається з порожниною суглоба. Вона формується протягом перших років життя. Але у шести відсотків випадків піднаколінкова сумка і у дорослої людини не сполучається з порожниною колінного суглоба. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.